Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу поговорити на дуже важливу тему, але відео буде дуже коротеньке, тому просто послухайте, тому що мені здається, це реально дуже важлива тема, про яку ніхто не задумується, або мало хто задумується, або вже задумується тоді, коли вже неприємно. <laughs> І я хочу поговорити про те, що дуже часто говорять, що для того, щоб стати успішною людиною, потрібно спілкуватися і оточувати себе успішними людьми. Але дуже часто люди забувають про те, що успішні люди – це не завжди приємні люди, і рядом з успішною людиною ти можеш почувати себе взагалі на дні, ти можеш бути опустошеним, ти можеш себе знецінювати, і тобі не буде того кайфа від цієї успішної людини, якщо ти реально почуваєш себе якимсь там, я не знаю, нічтожним. І так взагалі з усіма. Чому? Тому що, наприклад, одна людина у нас розкриває якісь кращі якості, наші таланти, ми проявляємося з нею, розкриваємося, а з іншою людиною нам навпаки погано, ми опустошуємося, ми зливаємо свою енергію, ми постійно щось доказуємо, ми постійно хочемо якось показати себе краще з іншої сторони, але це все безрезультатно, тому що все рівно в нас ця людина опустошує своїми якимись реакціями, своєю поведінкою, і ми з нею не відчуваємо себе собою. І, наприклад, я з однією подругою себе почуваю дуже там такою, я не знаю, <laughs> веселою, щасливою, тому що вона викликає у мені саме ось ці емоції радості. З іншою подругою я відчуваю себе розумною, мудрою, підтримуючою, так, і я розкриваю саме ці свої якості, тому що вона у мені їх розкриває своїми словами, своїми діями, своїми якимись питаннями. А з третьою подругою я, наприклад, відчуваю себе опустошеною, я відчуваю себе ніяк, тому що мені там постійно говорять, то я стала товста, то я ще якась там стала, <laughs> мене з кимось порівнюють, і мені, звичайно, це все неприємно. Тобто я хочу пояснити, що з кожною людиною ми завжди себе почуваємо по-різному. І ми, насправді, люди дуже багатогранні, і ми дістаємо з себе будь-які маски, і в кожній ситуації ми розкриваємось по-різному і програємо різні ролі. Наприклад, з мамою я там завжди дитина, я завжди дочка, і у мене є якісь певні правила, як я з мамою спілкуюся, тобто ті, які були закладені мені з дитинства. Я поводжусь так, я не можу по-другому, бо це моя мама, наприклад. З іншою людиною я проявляю себе по-іншому. Наприклад, на роботі також з однією людиною ми себе поводимо ось так, а з іншою ось так. Навіть коли, наприклад, я беру камеру телефона, да, і я починаю записувати відео, то я зовсім інша людина, ніж була, наприклад, там 2 хвилини назад, <laughs> коли я стояла на кухні і пила каву. Тобто у мене зараз вже інша енергія, і мені, коли я говорю, наприклад, то мене це надихає, і я себе розкриваю зовсім з іншої сторони. І так само, коли ми беремо ленту Тіктока, да, або Ютуба, неважливо, що ми дивимося, то ми також бачимо людей різних. І вони не завжди такі, вони себе проявляють по-різному, і в кожній ситуації ми різні, і з кожною людиною ми різні. Тому настільки дуже важливо Оточувати себе тільки тими людьми, які будуть нас наповнювати, з якими ми будемо себе розкривати, з якими нам буде приємно, які будуть нас надихати. Тому що я повторю, що не кожна успішна людина – це приємна людина. Не кожна людина нам дасть ось цей стан і дасть старт для того, щоб ми чогось могли досягнути. Тому що хтось тобі дарує крила і розкриває в тобі найкраще, а хтось тебе навпаки буде опустошувати. Тому обов'язково обирайте своє коло спілкування, своїх партнерів, друзів уважно, <laughs> по відчуттям, наскільки вам комфортно і наскільки вам приємно рядом з цими людьми. Підписуйтесь на мене, ставте лайки. До зустрічі!